Новинка в лінійці нашої агротехніки. Зробили ми ось такі противаги. Одна на тонну, одна на тонну 400 до тракторів John Deere для нашого клієнта Агросем. Кожна противага має ось такий бокс для інструментів. Розмір у нас 30 на 30, ширина 50 см. Досить глибокий, поміститься сюди багато потрібних інструментів вам в дорозі. Також ще маємо тут ось такий один бокс для довгих інструментів. Ломи, молотки, кувалди, що потрібно, можемо сюди покласти. Кріплення в нас стандартне до тракторів John Deere. Можете під'єднати. Фіксується ось пальцем, щоб все було надійно. Можемо робити для вас такі ось противаги для ваших господарств. Якщо потрібно, навіть нанесемо вам ваш логотип. До речі, кришка бокса з ущільнюючим таким резиною для того, щоб не попадала пилюка.